Знову відключили світло? Я знаю, що тобі допоможе. Автономність – це ключове питання на сьогоднішній день, та навіть без відключення електроенергії звичайного джерела світла в боксі може бути просто недостатньо, особливо коли працюєш над двигуном, або над елементами підвіски, або коли просто щось встановлюєш та демонтуєш над автомобілем. У вирішенні цього питання нам допоможе бренд Ring. Вже не один наш партнер переконався, що лампи Ring є незамінними в роботі. В їхньому каталозі є маленькі, великі, з гнучкими елементами та на магнітах. Отже, давайте знайомитись ближче з цим брендом. Світлодіодна оглядова лампа вже стала вибором номер один серед наших партнерів, адже нею досить легко користуватися, вона є універсальна, завдяки цьому кріпленню підійде під будь-який автомобіль. Можете бути впевнені, цієї лампи вам вистачить на цілий робочий день. Безпровідний підкапотний ліхтар підходить для роботи з будь-яким автомобілем, адже ви можете відрегулювати потрібну довжину до майже 2 метрів. Три світодіоди потужністю 5 Вт забезпечують світловий потік в 1000 люменів. Завдяки трьом рівням віддачі світла та ширококутному освітленню, що можна крутити на 60 градусів, ви матимете найвищий рівень видимості протягом усього робочого дня. Розроблений з урахуванням ваших потреб, забезпечує чітке яскраве біле світло там, де це для вас є найбільш необхідним. Ця багатокутова оглядова лампа на 500 люменів може працювати до 7,5 годин від одного заряду. Має індикатор рівня заряду, тому ви можете не перейматися, що він раптово вимкнеться. Ідеальний інструмент для будь-якого майстра, який потребує додаткового освітлення в роботі. І традиційно для бренду лампа повертається та кріпиться на магніт. Світлодіодна оглядова лампа поєднує в собі тонку конструкцію та можливість спрямувати світло саме туди, куди потрібно. Має два магніти та гачок для підвішування. Вона ідеально підходить для майстерні. Ця світлодіодна оглядова лампа випромінює до 400 люменів, має біле світло в 6000 кельвінів для комфортних умов роботи. За допомогою поворотного диска ввімкнення-вимкнення ви можете легко регулювати яскравість. Портативна тонка оглядова лампа, яка забезпечує чітке яскраве біле світло, що так важливо в роботі з автомобілем. Ця багатокутова тонка оглядова лампа на 500 люменів працює до 6 годин від одного заряду. Ідеальний інструмент для будь-якого майстра, який потребує додаткового освітлення для роботи. Класично згинається на 180 градусів і повертається на 270 градусів. Має магніт. Ще одна суперкомпактна інспекційна лампа, але є одна дуже крута особливість. Від 0 до 100% вона заряджається менше, ніж за годину. Розроблена перш за все відповідно до потреб механіків, має яскравість 500 люменів і кольорну температуру в 5700 кельвінів. Такі функції, як поворотна головка лампи, магніти та гачки, дозволяють працювати, не тримаючи лампу в руках, що ідеально підходить для механіків і роботи під капотом автомобіля.
Справді зручна кишенькова оглядова лампа, яка зручно поміститься навіть в кармані комбінезону. Ця світодіодна крихітка ідеально підійде в умовах тьмяного освітлення майстерні та й навіть може стати надійним помічником для вас у питанні домашнього ремонту. Згинається на 180 градусів і повертається на 360. Просто ідеально, бо ви можете підсвітити будь-який потрібний вам куточок. Магніт у нижній частині лампи також дозволяє працювати, не тримаючи її в руках. Поставили і забули. Має три функції освітлення: високу в 200 люменів, низьку в 100 люменів та ліхтарик на 50 люменів, тому ви можете повністю підлаштувати лампу під ваші потреби. І ще один неочевидний, але вагомий плюс: менше ніж 1,5 години на зарядці, і вона знову готова до використання.